Отак люди взяли в оренду приміщення та територію, але там була куча мотлоха, сміття, заліза, прийшлось прибирати. Залізо взяли, здали, мотлох прибрали. І залишилось таке, там триста-п'ятсот кілограмів, котре навіть у залізо не беруть. Воно валялось, викидати жаль, бо це залізо. Покажи, на магніт береться. Що в залізо не беруть у них по місту, тому що воно надто тонке та засмічене. Ну, щось воно або горіло, або щось таке. Це відправили на аналіз, можливо, ви візьмете таке. Ну, думаю, навряд чи це, мабуть, оцинковка, на магніт береться, ну, але іскри немає. Треба ж перевірити, що це має бути. Підходь, Сергій. Покажи, як вона виглядає поближче, щоб видно було. От на магніт береться. Отакі от п'ятачки, да, вони надто тонкі. Але у них аналіз дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків нікеля. Да, і навіть у такому стані отаке от коштує там триста гривень за кілограм. Отак, навіть якщо сто кілограмів є, це тридцять тисяч гривень. Якщо півтони, це сто п'ятдесят тисяч гривень. Отак отакий мотлох не пішов у чорний металобрухт. Чому? Тому що він надто тонкий і засмічений. Але можна було перевірити іскрою. Якщо б її не було, люди, я думаю, взяли по чорний. Але отак от люди до нас відправили на перевірочку. Я думаю, це буде непоганий джекпот. Але скільки там, це питання. Я думаю, що все це приїде до нас.